Мої вітання глядачам нашого телеканалу. До вашої уваги інформаційний випуск новин «Стрий сьогодні». Про все найцікавіше уже за мить. Для вас працює Микола Бойків. До початку нового навчального року залишилося трохи більше двох тижнів, і поки батьки готують своїх дітей до школи, скуповуючи все необхідне, у навчальних закладах міста також кипить робота. Чимало стрийських шкіл зазнають немалих змін, адже на ремонтні роботи з бюджету міста в цьому році виділили більше трьох мільйонів гривень. Отож, що вже вдалося зробити за літній період, дивіться далі у сюжеті.
Ремонтні роботи тривають. Завдяки чималій фінансовій підтримці з боку міської ради у багатьох школах Стрия вдалося зробити те, на що не вистачало коштів. З першого вересня школярі сьомої школи зможуть оцінити клопітку працю адміністрації закладу. Таки під час святкування Дня знань. Тут відбувся капітальний ремонт подвір'я. На таке перетворення із бюджету виділили сто тридцять шість тисяч гривень.
Ось ви бачите, тут на подвір'ї вже встановлено п'ятсот тринадцять квадратних метрів плитки. Ще залишилось тридцять сім квадратних метрів плитки встановити. Це з понеділка будуть продовжувати дві доріжки робити до майстерні. Крім того, школа своїми силами благо, влаштовує подвір'я. Ми завезли землю, висіяли траву.
Нове подвір'я – це своєрідний подарунок від міста, адже першого вересня сьомій школі виповнюється сто сорок років. Це найстаріший навчальний заклад першого-третього ступенів у Стрию. Саме у тисяча вісімсот сімдесят третьому році тут вперше відчинили двері для школярів.
Користуючись нагодою, я запрошую всіх випускників усіх років, які закінчили нашу школу або навчались в нашій школі, прийти двадцятого вересня на зустріч випускників, яка відбудеться ось на цьому новому подвір'ї.
Окрім цього, у сьомій школі провели й внутрішні ремонтні роботи за кошт батьків. Встановили металопластикові вікна, побілили класи та коридор другого поверху, поновили панелі та пофарбували підлогу. Не оминула фінансова підтримка і п'ятої школи. п'ятсот тисяч гривень саме стільки в цьому році виділили з міського бюджету на реконструкцію нового корпусу. Тут роботи вже практично завершені. Перший поверх, де розміщений спортивний зал, роздягальні та кабінети, залишилось лише прибрати та встановити відповідне обладнання.
Ми зараз знаходимося в спортивному залі, ви бачите, все викінчено. Тут залишилося тільки поставити сітки на вікнах і решітки на батареях. І з першого вересня ми починаємо в експлуатацію, вступає цей спортивний зал. Ну, дякуючи, звичайно, Роману Євстаховичу, що він таки потягнув місцевий бюджет, потягнув таку велику новобудову у школі, у місті Стрию. Тому що із місцевого, із державної, державна субвенція із тисячі сьомого року практично не поступала на добудову, на добудову нашої школи. Все це силами місцевого бюджету тягнеться такий великий об'єкт і такі великі роботи.
Майстри доводять до пуття і другий поверх довгобуду. Тут чотири класи та актовий зал. Марія Воловін каже, до першого вересня мають встигнути все зробити. На другий рік планують благоустрій подвір'я, яке наразі не використовується за призначенням. У старих корпусах в цьому році також провели чималу роботу. У чотирьох класах за кошт батьків зробили євроремонт. У корпусі, де навчаються початківці, оновили коридор. Чималу фінансову допомогу надали і спонсори, завдяки чому змінився і харчоблок.
Цього року ми повністю поміняли в їдальні водовідведення, водоприведення, каналізація, мойки поставили нові, практично повний ремонт харчоблоку. У одному із корпусів, де, де вчаться наші маленькі діти, ми провели реконструкцію коридору, забрали те, що нам заважало, збільшили коридор, оскільки діти не мають де, де відпочивати, релаксаційну зону коридору першого поверху, де займаються, де навчаються тільки діти перших четвертих класів.
Світлана Коханчик, Роман Купранець, Стрийські новини.
Сьогодні, чотирнадцятого серпня, християни відзначають свято Маковея. В цей день церква вшановує пам'ять семи мучеників Макавеїв, матері Соломії та їх вчителя Єлеазара. Вони в середині другого століття до нашої ери очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані.
От, і ті мученики маковейські, вони якраз от проявили себе як надзвичайно дуже віруючі люди, які твердо стояли в своїх переконаннях, і вони відмовилися задекларувати свою зраду віри. От вони мали там їсти жертвенне м'ясо, вони цього не зробили, і їхня посвята була така велика, що вони навіть пішли на смерть. Ми тепер так само повинні цей приклад наводити і дорослим нашим, і молоді, щоб батьки виховували своїх дітей, щоб їхні діти вірно служили Богові, Україні, щоб були тверді, непохитні.
В народі Маковея ще називають першим спасом, медовим спасом або ж спасом на воді. В цей день віряни йдуть до храмів, де відбувається богослужіння та освячують зілля. Кажуть, що воно має цілющу силу.
Церква благословляє це зілля, бо зараз якраз серпень місяць, природа наша українська щедра, багата, росте багато всяких рослин, зілля, цілющих трав. Можна собі доброго, гарного запашного чаю попити, і це корисно для здоров'я.
За народними віруваннями, чотирнадцятого серпня – це завершення літа. Цього дня починають відлітати ластівки. Існує також приказка «Прийшов спас, літо пішло від нас». Маковея – перший день Успенського посту, Спасівки. Триватиме він до двадцять восьмого серпня, одного з найбільш значущих церковних празників – свята Успіння Пресвятої Богородиці.
Збільшена допомога. Управління соцзахисту населення Стрийського району готує необхідні документи, аби вже цьогоріч непрацюючі батьки, які доглядають за дітьми-інвалідами, отримали ще більшу фінансову допомогу. Ті, хто виховує малюків до шести років, отримують на майже п'ятсот гривень більше, а батькам, які піклуються про дітей від шести до вісімнадцяти років, нарахують до прожиткового мінімума шістсот п'ять гривень. Однак скористатися новою пільгою зможуть лише батьки дітей-інвалідів нової категорії. Щоб її отримати, потрібно пройти медичну комісію. Наразі в районі таких дітей лише десять. Про схему соціальної допомоги нам розповіла Леся Буцерко, керівник управління соцзахисту Стрийської ер де а.
Це є у нас двісті п'ятдесят вісім дітей-інвалідів отримують соціальну допомогу. І от вони, медико-експертна комісія проводить переогляд і встановлює підгрупу А. На даний час вони вже нам дали нові ті медичні заключення, в яким встановлено підгрупа А, це є десять дітей-інвалідів. Ми ці дані вносимо в особову справу вже отримувача допомоги, і з двадцять восьмого липня дві тисячі тринадцятого року їм буде зроблений перерахунок, це буде масовий перерахунок, розробляється міністерством програма і, відповідно, збільшиться розмір допомоги тим сім'ям, у яких виховуються діти-інваліди з підгрупою А.
Ідете відпочивати, пильнуйте свої речі. З таким проханням до мешканців Стрия звернулися міліціянти. Від нечистих на руку злодіїв нещодавно постраждали відпочивальники на місцевому пляжі. Наразі зафіксовано кілька типових злочинів. У двадцятирічного місцевого мешканця з автівки викрали два мобільні телефони та планшет. А у п'ятдесятишестирічного стриянина з берега річки зникла борсетка, а разом з нею ключі та цінні документи. На щастя, особу викрадача міліціянти встановили. Ним став двадцятитрьохрічний стриянин. Наразі ведеться слідство.
Звертаємось до місцевих мешканців з проханням не залишати своїх речей без догляду під час відпочинку. Радимо в місцях масового відпочинку не демонструвати та не виставляти на показ дорогі ювелірні прикраси та інші цінні речі, краще залиште їх вдома.
Нещодавно працівники лінійного відділу міліції на станції Стрий затримали грабіжника. До міліціонерів звернулася жінка, у якої вкрали сумку з особистими речами. У підозрі в цьому злочині був затриманий тридцятидвохрічний чоловік, що проживає в одному з сіл району. Грабіжник одразу зізнався у скоєному, повідомив начальник Стрийського лінійного відділу Микола Петренко. Наразі відкрите кримінальне провадження. Шахраю загрожує штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів або ж виправні роботи, у найгіршому випадку позбавлення волі. Міліціанти застерігають громадян в місцях скупчення людей не залишати особисті речі без нагляду. Вечір на Лані продовжується. Сьогодні дивіться черговий випуск програми Олега Филика «Іду на ви». Гостями студії будуть Ростислав Годь, голова міського конгресу українських націоналістів, та Степан Панейко, депутат Львівської міської ради першого скликання. Тема ефіру, за якою країною сумує український обиватель. Долучайтеся до дискусії у прямому ефірі, номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Тож не пропустіть початок о дев'ятнадцятій тридцять.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини дивіться також на сайті telelan крапка com крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Завтра у цій студії зустрічайте Світлану Коханчик, а я кажу вам до побачення і нехай щастить. Завтра у нашому місті буде хмарно протягом дня, проте без опадів, прогнозують синоптики. Вночі стовпчики термометра показуватимуть п'ятнадцять вище нуля, а вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти одного. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю два метри за секунду.